Подружжя дев'яносторічних прийшло до лікаря. Першим заходить чоловік. Лікар запитує, як пройшов день? Прекрасно, Бог, як завжди, був до мене добрий. Уявіть, заходжу до туалету, світло саме вимикається, виходжу, саме вимикається. Лікар киває головою, виписує пігулки та кличе дружину. Розповідає їй, що щойно почув від чоловіка, та схоплюється з місця і мчить до дверей. Почекайте, куди ж ви? Я ще не закінчив. Та той дурень знов справив нужду в холодильник. Лікар робить ранковий обхід, підходить до першого пацієнта. Чим хворіють? Чим лікують? Скарги є? Геморой. Лікують ватою з йодом, скарг немає. Підходить до другого пацієнта. Чим хворієте? Чим лікують? Скарги є? Висип в інтимній зоні. Лікують ватою з йодом, скарг немає. Підходить до третього пацієнта. Чим хворієте? Чим лікують? Скарги є? Ангіна. Лікують ватою з йодом. Одна скарга. Нехай мені першому в горлі мажуть. Чоловік приходить у морг, бачить картину. Троє покійників усміхаються. Він запитує начальника моргу. Це морг чи цирк? Ну, перший програвся в казино, купив лотерейку, виграв джекпот. Ну і... А що з другим? Ну, тридцять років умовляв дружину на нову пост. Умовив і... А третій? Його блискавка вдарила, думав, що фотографують. На одному розкішному круїзному лайнері працював фокусник. Оскільки пасажири постійно змінювались, він без кінця показував одні й ті ж самі номера. Карткові трюки, кролики з капелюха, зникнення монет. Йому це, чесно кажучи, вже набридло, але зарплата тримала. Та на біду на кораблі жив ще один гострий на язик – капітанський папуга. Він бачив шоу тисячу разів, знав усі секрети, щоразу під час виступу псував атмосферу, вигукуючи на весь зал. Це не той капелюх, він ховає пікову даму в кишені штанів. У коробці дірочка, бачу. Фокусник аж кипів від злості, але нічого не міг зробити. Папуга ж капітанський, недоторканий. І ось, як у справжньому голлівудському сюжеті, корабель несподівано зазнав аварії. Вижили тільки двоє – фокусник та папуга. Вони дивом тримались на дерев'яному уламку посеред океану. День, другий, третій. Фокусник люто сверлив поглядом папугу. Папуга так само підозріло спостерігав за ним. Нарешті на сьомий день мовчання папуга нервово закричав: «Ну добре, добре, я здаюсь, де корабель?» Привіт, кошеня, які в тебе новини? Привіт, зайчику, я вагітна. Чудово, у нас буде дитина. Зайчику, ти в мене найкраща. А то всі починають: це не від мене, це не від мене. Синку, навіщо ти всім розповів, як вчителька математики з тренером цілувалася? Вона сама про це попросила. Як це сама? Сказала мені: Іване, ти чого там на останній парті смієшся? Розкажи всім, ми теж посміємося.